Доброго дня! Мене звати Наталія Омельченко, я коуч з вибору професії, консультант з освіти за кордоном 12 років. 12 років працюємо з Польщею. І щодо Польщі було питання до морських університетів. Які вони, який вступ, як готуватися? Дякую за запитання. Отже, особливості освіти в морських академіях в Польщі. Ну, по-перше, в Польщі треба пам'ятати, що є морські технікуми. Це коли ви вступаєте після 9 класу на морську спеціальність, таке навчання триває 5 років. І далі можна або виходити працювати, або навчатися далі вже в університеті. Зважаючи на те, що ви до технікуму готували рівень А2 польської мови, 5 років навчалися польською, то абсолютно реально здати на мовний сертифікат С1, з яким навчання польською мовою уже в морському університеті буде безкоштовно. Зверніть на це увагу. Отже, дві морських академії. Академія в Гдині морська має навчання польською мовою. Академія морська в Щецині має навчання польською мовою і англійською мовою. Перший ступінь бакалавріат. Зверніть увагу, в морських університетах триває не 3 роки, як на інших спеціальностях, а 4 роки. Навчання польською англійською мовою зазвичай потрібен рівень Б2. Але Б1 теж можна спробувати вступити, в принципі, на деякі програми це достатньо. Б1 – це приблизно 500-600 годин польської мови, щоб ви вільно себе почували. 700-800 годин – це рівень Б2. При вступі потрібен міжнародний медичний сертифікат. Медична комісія проходить у сертифікованих лікарів безпосередньо вже в Польщі. Профільні предмети – математика і іноземні мови. Зверніть увагу, математика, гарні оцінки і ваше розуміння математики. Потрібні будуть результати мультипредметного тесту або ЗНО. Готуйтесь заздалегідь і завчасно. Документи подаються до кінця липня, є певні дати. Кожен рік вони трішечки змінюються, але зверніть увагу, що приблизно 25-26 липня потрібно буде вже надати в університет після зарахування оригінали цих документів. Це специфічно для морських саме університетів. Отже, перший навчальний заклад, який ми подивимося, це Морська академія в Гдині. Ми з вами відкриємо відповідне посилання. Перший ступінь бакалавр цієї спеціальності.
Посилання, як завжди, будуть в опису під нашими відео. Морський транспорт і розписано, як проходить навчання, відповідно до міжнародних стандартів. Програма включає базові предмети: математику, фізику, інформатику, автоматизацію, основні предмети, включаючи астронавігацію, експлуатацію торгового судна, будова і постійність судна, морський зв'язок, метеорологія, океанографія, навігація, навігаційне обладнання та знання про судно. Невід'ємною частиною навчальної програми є річне морське стажування. Отже, ви можете ознайомитись, що саме складає з себе таке навчання. Перша ступінь бакалаврська – це, в принципі, спеціальність морський транспорт. Друга ступінь магістр вже має інші спеціальності, такі як експлуатація танкерів, гідрографічні вимірювання, навігаційне маркування, управління безпекою на морському транспорті, арктичне судноплавство. Але це коли ви завершили першу ступінь і хотіли би продовжити ще 2 роки навчання. Нам потрібно знайти розділ для кандидатів, щоб зрозуміти, що саме би хотіли від вас бачити. І розділ для іноземців. Якщо ви вступаєте з України, тобто ви не завершили навчання в польській школі середній, а йдете з українським документом. Ну, навчання польською мовою відбувається, потрібен рівень B2, ну, не нижче рівня B1, виданий Державною комісією сертифікації польської мови іноземної, або від університету потрібно пройти таку собі співбесіду, екзамен, для того, щоб зрозуміти, що ви знаєте польську мову. Безкоштовне навчання, нагадаю, буде, якщо у вас буде державний саме сертифікат рівня С1. У 2020-2024 році можна було ще подаватися на безкоштовне навчання, маючи статус ПЕСЕЛЬ Укр, але у наступні роки, я думаю, що ці правила будуть змінюватися. Крім того, якщо ми говоримо про документи, мова завжди буде йти, да, для іноземців про те, що ви маєте надати атестат зрілості або свідоцтво про закінчення середньої школи та довідку про результати іспиту з окремих предметів, тобто мультипредметний тест або ЗНО. Як це буде у вашому році, кожен рік це по-різному. Подача документів почнеться десь приблизно з 4 травня, буде завершуватись 18 липня, тому що десь в кінці липня, 25-27 липня, вже є результат про зарахування.
Крім документів про освіту, разом з копіями надаються оригінали документів про результати мультипредметного тесту, сертифікат на знання польської і інших іноземних мов. З профільними предметами обов'язково математика і іноземні мови, подивляться на оцінки. І найголовніше, буде потрібен оригінал морського санітарного сертифікату. Є зразки, як оформити цей документ, є перелік лікарів, які це оформляють, цей документ. Отже, таку медичну комісію пройти потрібно буде саме в Польщі, і треба буде окремо виїхати для того, щоб пройти її. Умови навчання іноземців, вони такі, що польською мовою навчання буде коштувати в морській академії в Гдині приблизно 3000 євро на рік. А 4 роки ви навчаєтесь, нагадаю. 85 злот ви платите просто рекрутаційний внесок за те, що будуть оброблятися ваші документи, і в папку там поміщаються анкети, фотографії, чіткі, чіткі, чіткі <laughs> уявлення про те, які фотографії, песель Укр, якщо він у вас є, або просто песель, якщо ви навчалися на території Польщі або довго перебували. Морська академія в Гдині має розгалужену мережу гуртожитків. Вони доволі відомі, їх багато, місць хватає. Буде посилання, подивіться на ці гуртожитки. Ну, вони акуратненькі, зручненькі і, в принципі, що хочу зауважити. Зверніть увагу, що обирати рівень комфортності в гуртожитку ви не можете. Ви просто подаєте заявку на те, що він потрібен, і на перший рік ви отримуєте саме той гуртожиток, який вам назначить університет, а потім вже переселяєтесь там в гуртожитки різного рівня комфортності, тому що, ну, є така специфіка. Це те, що стосується безпосередньо Морської академії в Гдині. У нас є ще Морська академія в місті Щецин. Її найчастіше про неї говорять, вона більш відома як морський університет, технологічний морський університет. І що стосується морських спеціальностей. Ну, ви можете обрати тут не тільки морські спеціальності, тут багато спеціальностей пов'язаних, але все ж таки є навігація, факультет навігації і морські спеціальності навігації польською, англійською мовою, знову ж таки, потрібен сертифікат B2. Вартість навчання англійською мовою складе 4700 євро на рік, польською приблизно 3700 євро на рік. Отже, 4 роки навчання, нагадаю. Додаткові витрати для студентів морських програм будуть полягати у тому, що потрібно буде доплачувати за міжнародний медичний сертифікат для служби на морі, там книжки моряка оформлюються вже потім, після завершення.
Морський сертифікат здоров'я потрібен буде на вступ, як зазвичай, як уже було перераховано в алгоритмі. Посилання будуть всі в опису під відео, тож зверніть увагу, подивіться, поцікавтеся. А вимоги про вступ. Ну, потрібно мати документ про повну середню освіту, потрібно подати всі документи правильно, володіння англійською B2, польською, в принципі, B1, але все ж таки краще B2, щоб ви нормально навчалися. Крім того, можна звернути увагу на те, що сайт сформує той список документів, який потрібен безпосередньо після 11 класу, коли вступає українець до такого морського університету. Будуть посилання, як подати заявки, переклад присяжними польськими перекладачами, є контактні мейли, де можна зв'язатися, пояснено, як підтвердити рівень польської мови, як підтверджуються медичні сертифікати, уповноважені лікарі, приклади і таке інше. Ви зобов'язані покрити витрати на уніформу, підписати відповідний PDF-файл, загрузити, що ви будете ці витрати нести. Ну і документи для вступників, які до 18 років, да, ще додаткові дозволи від батьків, заселитися в гуртожиток, да, там, подати документи, це все, безумовно, буде потрібно. Отже, якщо ми підсумуємо, то ми маємо в Польщі два навчальних заклади: Морська академія в Гдині, Морська академія в Щецині. Морські спеціальності 4 роки польською мовою або англійською мовою ви навчаєтесь, бажаний рівень B2 англійською, B1 польською, але все ж таки для того, щоб розуміти математику як профільний предмет польською мовою, бажано підтягнути свій рівень на B2. Якщо ви почали готуватися завчасно або завершували технікум в Польщі морський за морськими спеціальностями, приділіть увагу, подайтесь на Державну екзаменаційну комісію, отримайте сертифікат зі знання мови рівня С1, що дасть вам можливість навчатися безкоштовно, тому що для українців таке навчання буде платним. Ціни ви можете завжди актуальні подивитися на сайті університету. Тому готуйтеся завчасно, визначайтеся завчасно, бо все ж таки навігація і судноплавство – це доволі специфічні спеціальності, треба, щоб ви чітко уявляли себе в морі, в цій спеціальності, в цій специфіці і в цьому форматі професії. Якщо ви однозначно впевнені, що так, то тоді почніть з мови, математики і інших іноземних мов, для того, щоб цей рівень був достатній. Ну і щонайменше за півроку починається підготовка документів до вступу в такі навчальні заклади. Підготуйтесь до того, що потрібно буде приїхати на медичну комісію, отримати цей міжнародний сертифікат, який необхідний для вступу. І підготуйтесь до того, що в кінці липня з оригіналами документу ви теж повинні бути ще раз в навчальному закладі, щоб після електронних версій здати саме оригінали апостильованого свідоцтва про повну середню освіту і додатка до свідоцтва про повну середню освіту. Далі вже подаються заявки на гуртожиток. Зазвичай гуртожиток такі студенти отримують, ви вже маєте приємні клопоти з заселення до кімнат такого гуртожитку. Знову ж таки, рівень комфортності або ще щось визначається не прям зразу. Спочатку беруться ті кімнати, які є, а потім вже ви можете переселятися або з ким би ви хотіли жити, або там одномісні кімнати, трішечки пізніше це вирішується. І студент, сплативши за уніформу, одягнувши гарну уніформу, навчається у цих прекрасних містах, у цих прекрасних морських академіях. Дякую, що ви на каналі Education Omelchenko. Пишіть, будь ласка, питання щодо морських технікумів, щодо морських університетів. Я нагадаю, що в Європі не так багато морських університетів. Це Швеція, Великобританія, це Німеччина, є у Прибалтиці гарні університети морські, але зверніть увагу, що все ж таки ви маєте любити море і любити таку спеціальність. Всі посилання будуть в опису під відео. Заходьте, цікавтесь, дізнавайтеся.